Ти крепкий, солідний дядько і хочеш катати свою тьотю, тоді Mercedes GLS саме для тебе. Машина настільки велика, що спереді ви будете їхати зі своєю дружиною, а ззаді буде сидіти коханка, і ваша дружина про це навіть не знає. Продається 2017 року Mercedes GLS. Це максимум, що ви можете отримати від Mercedes. Великий, крепкий позашляховик для великої сім'ї. Машина на новій резині, на нових тормозах, з підножечкою. Знаєте, ми вже хлопці ті 25+, отак стали, фух, і залізли. Машинка на пневмі, дуже комфортна, не буде боліти спина. Машина не за всі гроші світу, залітай на тест-драйв. Якщо в тебе є driver license і social security номер і зовсім немає грошей, ти можеш все одно виїхати на цій Tesla Model S 90 максимальній, тому що діє повернення від держави 4 тисячі. Фух, і ти на такій машині вилітаєш з отаким от величезним екраном. Є все, що треба, повністю сучасна машина. Оренда Пріуса в Чикаго коштує в районі 1000 доларів. За цю машину ти даєш 0, тобто ти дав 0, 4 тисячі від держави получив, це твій перший внесок. Ти виїхав на машині, через місяць платиш 300 доларів. За оренду Пріуса тобі треба депозит дати і ще потім 1000 доларів кожен місяць. То що ти думаєш взагалі? Приїжджай до нас, виїжджай на Теслі та горя не знай. Це реально понтова машина з алькантарою на торпеді, на криші, всіма сучасними наворотами. Та ти що, яка красота. Екстрені новини Чикагщини. З сьогоднішнього дня амазонщики почали бастувати. Так що, якщо ви щось замовили на Амазоні, ці посилки можуть затриматися. І я їх всіх знайшов. Вони, коротше, отут тусуються на заправці, і ніхто особо нічого не хоче робити. Стали, типу, поламалися.
В Україні беруть сракастих і сісястих продавати машини. Ми в Чикаго, мене звати Настя, і я продаю вам машини. Яка мрія іммігранта? Це, звісно, Toyota Prius. У нас є червоний Prius, а також білий Prius, зелений Prius, білий Prius поновіше. Куди без синього Prius? Prius – це money maker. Чикагські бізнесмени здають ці Prius за $1000 на місяць. А в нас ви можете їх купити всього за $250 на місяць. Я коли бачу хлопця на Пріусі, я розумію, що це розумна людина. Він економить гроші, щоб потратити потім їх на мене. Залітай до нас на тест-драйв.
А я вам нагадую, що ми займаємося автопідбором машин 2018 рік плюс. Так що, якщо хочете купити якусь гарну тачку під замовлення з подальшим продажем її в кредит, можемо вам її підібрати. Там бешки, мерседеси, БМВ, електрички. До речі, електрички можна робити без першого внеску. Так що, якщо цікавить когось якась машина, звертайтеся. На якій машині має приїхати хлопець, щоб тобі сподобатися?
Однозначно, Мерседес. Я коли бачу Мерседес, просто.
Просто пропадають слова, а як же BMW?
No, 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 no. Для мене BMW це такий red flag. Я коли їду на дорозі і бачу, що мене зараз хоче обігнати BMW, я просто притормазую і хай їде собі з Богом, куди їхало.
Ого, БМВшники, то камінь вашого городу. Напишіть, що ви думаєте про це. А ти на якій машині їздиш?
У мене Passat Volkswagen
Якого року?
2018-го.
О, нормально. Народний автомобіль, не за всі гроші світу. Хороша дівчина, незаміжня. Прийміть до уваги.
На хвилиночку. Шукаєш машину в Чикаго? Ходи! Ну ти йдеш? Ходи! Ходи! Car Hunter – автомобілі на будь-який смак і бюджет.
Доброго дня, шановне панство. Субота, базарний день в Car Hunter і вже по традиції аукціон невиданої щедрості. Перша людина, яка приїде до нас і купить автомобіль, отримує ось такий от чорний секретний кейс. А що в тому кейсі, знає людина, яка купить в нас автомобіль. Так що залітай на тест-драйв. Анастасія в свій вихідний приїхала подивитися, що в чорному кейсі. Піднімай. Піднімай, швиденько, швиденько, швиденько. Та давай піднімай, в смислі?
Як піднімати? Та ні, ну це...
О, підняла. Ото я зразу видно, качела.
Ти доволі подарку, Андрюха?
Та я буду страшне моцний.
Ну ти вже будеш качатись, будеш страшним качком в Чикаго, да?
Ні, та то я би казав, що...
Пріус плюс гантелі, яка не бачу.
Так що назад на траки поїдеш, так?
Так, це зразу.
Ну це мінімум, коротше.
На тракстапи будеш там качатися.
Бо якщо...
Ух ти що.
Мощна штука, да?
5. Все, нормально.
Як то кажуть, багато Toyota не буває. Toyota Highlander в комплектації LE залітає в продаж в гарному білому кольорі, на новій резині, на новесеньких тормозах. Машина обслужена, взагалі робити нічого не треба. На чорному салоні, на великій мультимедії з камерою заднього виду, з навігацією є все, що треба. Toyota – це найкраща машина в світі. Ніхто цього взагалі не приховує. І вона тримає ціну просто як бешена собака. Вона тільки тримає ціну і взагалі не падає. Ви купляєте цю Toyota, через 5 років продаєте її там, блін, на 2-3 тисячі дешевше. Все, типу, вона не ламається, вона обслужена, тут все замінено, взагалі нічого не втрачаєте. Якщо навіть грошей немає, купляєте цю машину в кредит, їздите і горя не знаєте. Машинка з автопідбору 2020 року BMW X5 в максимальній комплектації. М-пакет, М-гальма, М-диски, машина на пневмі. Ми її тільки згрузили з кархолера, тобто в такому стані ось вона приїхала. 42 тисячі миль пробігу, лазерні фари, Чорна решітка, антихром, вже затонована на ламаючихся спинках сидіннях, в Harman Kardon. Купили ми цю машину нашому замовнику за 36 тисяч доларів. Якщо цікавлять такі варіанти, компанія CarHunter з задоволенням вам купить таку машину і профінансує через банк чи через інші фінансові установи. Звертайтеся. У нас приїхав Свят і купив отакого от гарного X5. Розкажи трохи про свій досвід в CarHunter.
Звертайтеся, година часу і виїжджаєте на такому автомобілі. Номера, все, сервіс. Вообще дякую.
Все. Їздите ото на траку, трак, BMW, є все, що треба для щастя в тому Чикаго.
Все, дякую.
Дуже велике дякую.
Приїхала на найкращу дилерську в Чикаго Car Hunter, а тут дивіться, яка святкова атмосфера. Приїжджайте, купляйте машини, вибір величезний, всі просто цукерочки, зуб даю. У-у-у! Корито. <laughs> Merry Christmas, друзі.